Адмос is obviously very important. веримпотрата гладиря безумовно дуже значима. Він наш найкращий снайпер. Він один з найкращих захисників в нашій команді. Він був серед найкращих на підбираннях на минулому чемпіонаті Європи. Він має хороший зріст для того, щоб на позиції атакуючого захисника грати проти інших ростових захисників, таких як Пені у Новій Зеландії. Його втрата серйозно ослабила нашу команду. Поразка від Нової Зеландії дуже дошкульна. Якби ми перемогли, ми пройшли б. Якби пропустили на один кидок менше, то теж мали б шанси. Цю умову ми не виконали під час гри. Ми зробили на 23 підбирання менше. 18 вісімнадцять підбирань у нападі. Це дуже багато. такий поганий день. Нам коштував можливості продовжити чемпіонат. Так, треба подивитися на те, хто і як з хлопців у нас грав у цьому компоненті рік тому, і хто і як зіграв зараз. Поглянувши на статистику у підбираннях за минулий рік, взяти і порівняти з тим, що ті самі гравці зробили цього року. ми не зробили радикальних змін цього року у порівнянні з минулим. Команда лишилася майже тою ж самою, за виключенням Михайлюка. Просто слід подивитися, які у кого були досягнення на Євробаскеті, і подивитися на їхні досягнення тут. Проте слід пам'ятати, що вже. Тут був більш серйозний рівень. І Євробаскет був відбором до чемпіонату світу. Тут разом зібралася найкраща команда з усього світу. Тимс почасти причини в тому, що тут всі команди краще боролися на підбираннях. Слава приїхав до нас після трави. І коли ми почали працювати, він не міг тренуватися повною мірою з нами. Він мав берегти руку. Він мав уникати будь-якого контакту через травму руки. І так він відставав на початку зборів, але він намагався зі своїм зап'ястям, яке було проопероване зі зв'язками, які були не настільки функціональні. Але він бажав бути з нами, бажав грати. Скрузи Кріодинавдесейнсі У Крила цей сезон відрізнявся від попереднього у збірній. Всіх причин цього я не можу знати, але тоді він точно був більш продуктивним і мав всі показники краще ніж у цьому році. він приїхав до нас пізніше. тому що був задіяний у збірні віком до 18 років. На жаль, з самого початку свят не міг бути з нами. Тож йому довелося наздоганяти, починати пізніше робити те, що ми вже почали без нього. Я не говорю про його функціональну підготовку. Я зараз, наприклад, про наші схеми гри у захисті, які відрізнялися від того, що він робив у попередній збірні. Якби він був від самого початку з нами, це було б ліпше. Проте він встиг продемонструвати що ми маємо звернути на нього більшу увагу і зберегти його, що він може нам допомогти. Наступний рік для нього має стати дуже важливим. Він рушає до Канзаса і буде грати за команду місцевого університету у дуже хорошого тренера Біла Селфа в прекрасному турнірі. це рік важливий з точки зору фізичного зможніння, зміцнення. Йому слід буде грати з дуже атлетичними хлопцями. Наступного літа він має додати у якості своєї гри. Ми маємо подивитися на нього через рік. Він отримає дуже хороший досвід. Частина цього досвіду це академічна. Займатися в університеті, виконувати все, що необхідно у учбовій програмі. інша частина це життєва. Він опиниться у чужій країні. сам цей рік дасть йому відчути все сповна. Крім того, він буде йти по чудовій баскетбольній програмі, змагатися у хорошому турнірі. Мені, звісно, цікаво буде спостерігати за тим, яким буде його прогрес протягом року. Як він гратиме, я буду радий поспостерігати за ним після цього. Коли він сподіваюся, повернеться до національної команди наступного літа. Заба і слава були капітаном минулого року і цього теж. Я гадаю, з голосом Заби рахуються всі у команді. Його поважають, він професіонал, а нього відмінна самовіддача. Пух веде команду на майданчику, і він не боїться говорити про речі, які слід озвучувати. В той же час він поважає думку Заби і слави. А знаєте, свій внесок у лідерство можуть зробити різні люди. Але якщо згадати цих трьох, кого я назвав, то більш молоді гравці дивляться за ними, прислухаються до них і слухають, що вони говорять. На плечах Пуха величезна відповідальність на майданчику. Кожна команда прагне зупинити його. Якщо ті, хто поруч із ним, роблять свій внесок, його завдання полегшується. Якщо цього внеску не вистачає і все лягає на його плечі, йому дуже важко. Це не просто коли команда суперника вся сконцентрована на тобі. Він здійснив визначну роботу для нас і не лише на майданчику, а в подорожах, у готелях, на командних обідах для загальної атмосфери в команді. Команда сприймає його і спілкується із ним. Він може говорити з хлопцями не лише про баскетбол. Він унікальна людина. Таких людей дуже мало, як пухджетер. Серед багатьох такі зустрічаються не часто. Він дійсно унікальний.